Мої вітання усім, хто з телеканалом ВІТА. Впродовж наступних 25 хвилин у цій студії ми будемо роздавати рецепти здоров'я. Тема – дитяча стоматологія. Про що саме піде мова, дізнавайтеся із візитівки.
Турбота про здоров'я молочних зубів – запорука здоров'я зубів постійних, які прийдуть їм на зміну. Кожен зуб виконує важливу функцію і повинен відслужити свій термін. Одна із важливих функцій молочних зубів полягає в тому, що вони вказують постійним зубам місце для прорізування. У випадку, коли молочний зуб випадає раніше, постійний зуб залишається без орієнтира і може вирости криво.
Що робити, нам розповість незмінний експерт зубних справ майстер Ігор Матусяк. Він є головним лікарем стоматологічної клініки «Пріор». Я вітаю вас, пане Ігорю, знову у нашій студії.
Доброго вечора.
Ну і одразу до запитань. Отож, прорізування молочних зубів і їхнє випадіння. Я розумію, що це процес фізіологічний, але ж все одно існують якісь певні правила, коли з'явитися першому зубу, коли останньому, коли вони випадають. Скажіть, якщо молочний зуб затримався і не випадає, що робити? Треба видаляти чи чекати, поки він випаде сам?
Ну, звичайно, <clears throat> потрібно ретельно оглянути, так? От, і тоді вже вирішувати дійсно, можливо, рентгенівська якась діагностика повинна бути проведена, так, для того, щоб зрозуміти, де знаходиться постійний зуб. Якщо він близько біля самого, вже, скажімо, біля самого альвеолярного паростку його краю, так, то тоді, звичайно, потрібно допомогти йому, щоб він вийшов, тобто забрати молочний зуб, який чомусь затримується, так, чомусь не розсмоктується в нього ця пластиночка. Ось. Але <clears throat> іноді зуба взагалі немає. Таке теж виникає тоді, коли є первинна адентія, коли взагалі не заклався постійний зуб, і тоді цей молочний зуб потрібно берегти якомога більше і зробити йому продлити йому життя якомога довше.
Тобто він може залишитися на все життя, цей молочний зуб?
Ну, на велику частину життя може залишитися так, да.
Таке буває? Угу.
Да, таке буває, дійсно.
Що таке передчасна втрата молочних зубів? Існує таке поняття. Це коли стоматологи втручаються, да, до цього зубу, ну, видаляють його?
Ну, частково так. Дійсно, стоматологи втручаються в цей процес і починають видаляти зуби тоді, коли вважають, що вони вже, скажімо, не потрібні або якісь там нюанси, скажімо, запалення, флюси весь час, тобто <clears throat> Запальні процеси, які шкідливо впливають в цілому на організм дитини, тому що це хронічна одонтогенна інфекція, так називаємо, так, яка досить непроста. Ось до неї досить треба прискіпливо відноситися, і з нею треба боротися як можна раніше <clears throat> і швидко. От. Але <clears throat> якщо ми залишаємо зуб, все-таки залишаємо зуб, хворий зуб, так, то його потрібно вилікувати. Він повинен бути вилікуваний. І тоді дійсно зуб може залишитися, і ми зможемо його дочекатися, він може дочекатися того свого сроку, коли він повинен змінитися.
А чи впливає передчасна втрата молочних зубів саме на розвиток зубів і щелепи у дитини?
Ну так, звичайно, якщо є обставини, через які ми видаляємо зуби, от вони втрачаються через те, що неправильно йдуть постійні зуби, вони замість того, щоб вийти в своє місце, вони йдуть в інше місце, розсмоктується корінець іншого зуба, а не того, де він повинен вийти. Так? Ось, і ми втрачаємо не один, а два молочних зуба. Так? І тоді, звичайно, один зуб виростає в зовсім іншому місці, там, де він повинен бути би вирости, і місця для постійного зубу знову немає. А <clears throat> є досить вагоме правило, і ми його всі знаємо, стоматологи це знають, що щелепа дитини росте під час прорізування зуба. От прорізується зуб в цьому місці, вона росте. Не прорізується, не росте. Розумієте? <clears throat> І цих елементів росту щелепи, їх не так багатько. Так, вони біля суглобових паростків, вони біля кута щелепи, внутрішнього і зовнішнього. Так? І основний ріст щелепи ми отримуємо, коли ріжеться зуб. От коли він прорізається, іноді <clears throat> часто батьки вони хвилюються, що як же ж буде, як же ж буде, дивіться, місця немає, зовсім немає місця, зуби в язичній положенні, або в щічному, або в губному положенні. Ми кажемо, не хвилюйтеся, ми просто будемо спостерігати. Можливо, не потрібно ще ніякої ортодонтичної пластинки, не потрібно ніяких гвинтів. Треба просто зачекати, зуб під час росту стимулює рост щелепи, і ми отримаємо в нормальному положенні зуб.
А як батькам не прогавити ось цей процес, коли треба звертатися до вас?
<clears throat> Так, да, звичайно, треба просто дивитися потрібно частіше дитині в порожнину рота, дивитися, як він чистить зуби, помічати якісь там нюанси, ось, і помічати елементи, коли дитина, в принципі, сама скаржиться, якщо там зуб починає хитатися, ось, або якісь там другі моменти, там холодні заходи, гарячі заходи, ось, якийсь зуд якийсь з'являється такий незвичний для дитини, він хоче гризти зразу там, ви знаєте, олівці гризуть, карандаші, гумки гризуть.
То це вже сигнал.
Це сигнали, це звичайно, це сигнали, знизу йде зуб.
А у разі, якщо молочний зуб випадає раніше, ніж встановлений, ну, раніше встановленого сроку, що тоді робити? І це погано чи це нормально?
Ну, в фізіологічному елементі це, звичайно, рідко здибаються такі елементи, але дійсно буває, що зуб раніше випадає, а постійного зуба ще немає. Або його взагалі там немає, так? Або його просто ще немає. Дійсно, ну, в цьому варіанті ми іноді пропонуємо протезування молочних зубів, тобто в пластинку ортодонтичну ми вставляємо зуби навіть, так, і чекаємо, коли підійдуть постійні зуби. З деяким тиском це все робиться, щоб дитина могла жувати, надавлюючи на альвеолярний паросток, імітуючи присутність молочного зубу. Да, і так іноді приходиться так виходити.
А який тоді догляд і харчування, скажімо так, у дітей, які вже з пластинкою ходять? Це якось воно відрізняється?
Ну да, якраз пластинки, коли в нас з'являються в порожнині рота у дітей, да, це, як правило, молодший і середній шкільний вік. Ось тоді з'являються перші пластинки. Дійсно, ми пластинки раніше, ніж 6 років, не ставимо. От, тому що дитина ще не розуміє, ну, не розуміє, як з нею поводитися, як її носити. Ну, там є багато нюансів, так, які лікар розказує і батькам, і дитині. Ось, але дійсно, коли з'являється ця пластинка, за нею потрібно правильно доглядати. От, пластинку фактично треба носити 24 години на добу.
На добу, так.
Так? Да, треба весь час бути в пластинці. Тільки знімається пластинка, і то не кожна, звичайно, є функціональні пластинки, які навіть не знімаються під час їжі, так? А є пластинки, які знімаються, дитина поїла, вона почистила зуби, почистила пластинку і оділа її. Звичайно, є проблема шкільного моменту, да, коли він в школі, коли йому треба поїсти, пообідати, там, перекусити. Вичистити він, звичайно, не може, і тут є нюанси. Тут потрібно дитину навчити, як з цим бути. Звичайно, треба йти в туалетну кімнату, поїв, треба йти, знімати, чистити і вдівати знову пластинку. В пластинки їсти не потрібно, тому що вона зламається. Якщо це тільки нефункціональний апарат, ще раз кажу, той апарат, який повинен бути під час їжі, який заставляє там положення щелеп придається спеціальним чином.
Якщо не чистити пластинку, які захворювання може отримати дитина?
Ну, будуть запалення ясен, буде неприємний запах.
Тобто нічого серйозного, але все одно ж...
Нічого серйозного, але буде досить неприємно. І дитині неприємно, і батькам неприємно, і з тим, з ким він спілкується, неприємно. Будуть дразнитися. <laughs>
Пане Ігорі, моя колега просила запитати у вас, їй дитині 9 років. І з'явився один тільки постійний зуб, але він кривий.
Так, о.
Вона запитує, чи що робити, вже пластинку на один цей зуб ставити чи як? Він просто стоїть так поперек.
Ну, в 9 років повинно бути більше зубів. Вона, мабуть, не дощиталася.
Ну, каже, що один.
Треба, щоб вона прийшла подивитися, так, тому що повинні вже бути шості зуби постійні, да? Вже повинні бути, в 9 років вже є центральні, нижні, от, центральні верхні, є бічні нижні, і бічних верхніх, можливо, ще немає, або вони тільки прорізуються.
Тому треба подивитися, можливо, вона просто не... Дуже часто, дуже часто. Оце основна помилка батьків.
Батьків, да.
Вони не бачать, де постійний, де молочний зуб.
А як розпізнати?
І вони, ну да, вони по формі різні, вони по формі більш масивніші, вони по формі дорослої людини.
Може, ви навчите?
Подивіться на свої зуби, вони такі самі. Просто вони мають шипи такі невеличкі, вони більш такі контурні, да, вони більш гарніші, не такі, як, скажімо, дорослої людини, тому що вони ж стараються. Всі ці горбики, ямочки, вони всі нівелюються, вони стараються. З віком, звичайно. Ось. А в дітей вони такі яскраві, виражені. Такі, от, тобто ці зуби, вони більші набагато, ніж молочні зуби. Вони мають кольор. Молочні зуби, вони трошки голубоватого кольору, да? А ці вже мають той колір, там, який буде мати дитина, людина доросла.
Скажіть, а простудні захворювання, вони мають якийсь вплив на розвиток зубів і щелепи у дитини? Скажімо, там носоглотка простужена чи?
Так, звичайно, якраз цей період, коли дитина йде в дитсадок, потім вона йде в школу, от, вона, звичайно, в неї формується імунна система, вона дуже часто хворіє. Ось, і <clears throat> цей елемент захворювання, найчастіше це, звичайно, респіраторні захворювання, це банальний насморк, це банальний нежить, це банальні там ангіни і так далі, і так далі. Так, коли дитина не може нормально дихати носом, якщо ми не дихаємо носом, та люба людина, якщо не дихає носом, вона автоматично відкриває рот і починає дихати ротом. Так? От. І, звичайно, цей елемент, коли вона починає дихати ротом і звикає до цього, це вже буде погана звичка, коли дитина має ротове дихання, а не носове. Розумієте, людина, дихаючи носом, вона зігріває повітря, так? І вона менше простужується. Людина і дитина, яка дихає ротом, вона більше простужується, так? І вона швидше ну, вірусні захворювання швидше сприймає. Ось. І <clears throat> очищення інших дихальних шляхів. Але коли дитина під час нежиті звикає до ротового дихання, дихає тільки ротом, спить, м'язи щік, губ, вони починають тиснути, особливо при такому вимушеному положенні голови під час сну, так? От, а голова зразу приймати буде вимушене положення, тому що потрібно звільнити дихальні шляхи, ніс не дихає, значить, потрібно дихати ротом і звільнити їх.
Так, да, як ковтати якось.
Звільнити, дірка більше, дихає краще.
Угу.
Ось. Але в цей момент виникає тиск м'яких тканин на зуби. І верхня щелепа починає робитися вузькою, вона звужується під цим тиском. Це, звичайно, не виникає за день, за два, за там.
Здавалося б, да, так просто.
Да, а це виникає за місяці, розумієте, за роки.
Угу.
Ось. І цей елемент призводить до звужених щелеп. А прикус, він функціональний побільше, да? Тобто він формується під те, що росте. Дитина росте, Під нього ростуть зуби, під нього ростуть, як він жує, вони викручуються, підставляються так, щоб можна було пережувати.
Звичайно.
Життя воно потребує своє, ти повинен пережувати і ковтнути. Ось. І виникає патологія відкритого прикусу, от, і так далі, і так далі. Там дуже досить цілий букет стоматологічних захворювань, так.
Цілий букет, да, стоматологічних захворювань і потім багато, да, часу.
І жування виникає тільки на задні зуби, погане відкушування, да, більшими кусками, відломлювання йде, так, більше перенагрузка, більша стираємість. Там йдуть зразу кілька таких процесів.
Тобто, як дитина спить, як вона дихає, це вже сигнал, батьки мають на це звернути увагу.
Да, вони обов'язково повинні дивитися, як воно спить.
Пане Ігорю, я пропоную зробити паузу і почути від самих дітей, що вони думають, навіщо їм потрібні зуби.
Да, будь ласка. Да, добре.
Прошу.
Зуби для того, щоб кушати,
А ще для чого?
щоб пити. Это до їди, щоб кушати і розмовляти. Зуби, щоб нам кушати ними. Щоб разговаривать и еще чтобы спрашивать что-то у людей, что-то интересное. Щоб їсти м'ясо, щоб воно не було дуже тверде. Бо коли нема зуб, то м'ясо дуже тверде.
Як вам, діти, да? Особливо зуби потрібні, щоб щось цікаве дізнаватися.
Да, ну молодці. Да.
Так, шкідливі звички, вони можуть змінити форму зубного ряду у дитини. І назвіть ці шкідливі звички, які можуть це зробити.
Ну да, ви розумієте, якби в дітей таких великих шкідливих звичок ще немає. Да, він ще не куре, він там ще не...
Але жуйку жують повним ходом.
Да, але жуйки жують, да, ну жуйки жують, це якби більше відноситься навіть більше відноситься до шлункового тракту, так, тому що вони там стимулюють трошечки інші вироботку інших шлункового соку і так далі.
Олівці гризуть. Угу.
Але що стосується шкідливих звичок, дійсно, смокче губу, да, смокче верхню губу, смокче нижню губу, так, от. Інфантильний тип ковтання, коли язик під час ковтання виходить вперед і починає зміщувати навіть зуби, так, ось. Сплять по-різному, різні способи спання, да, пози, да.
Тобто пози ви маєте на увазі? Які?
От в мене був пацієнт, який спав, я покажу, да, він спав отак от на руці і спав досить довго, спав роками так. Да. І в нього всі щелепи, кістки виросли нормально, а там, де він спав завжди, да, в нього уплостилася частина нижньої щелепи, одностороння, так. Тому дуже багато, знаєш, підкладання оцих рук, це не потрібно робити. Ось.
багацько є, треба просто придивлятися.
Я перепрошую, це тільки в дитячому віці, чи дорослі також можуть собі щось?
Да. Це починається з дитячого віку. Ну, дорослий вже спить як сформований.
Дорослі вже все сформовані. Да.
Якщо, звичайно, його щось не заставляє вимушено так спати, якась патологія інша, там, да, там, захворювання дихальних шляхів, там, хронічний нежить, там, переломаний ніс, ну, так далі, так далі, так далі.
Угу. Угу.
Так? От. А у дітей, звичайно, цих проблем таких не повинно, ну, ще немає, ось, скажімо, якихось травматичних чи ще. От. В них в основному що? Це захворювання дихальних шляхів верхніх, так, і звички дійсно спати по-різному, так, один так, один так.
Батькам треба забороняти це робити чи пояснювати, що робити, бо зі звичками боротися це нереально.
Та це ж безсвідомий елемент, розумієте, потрібно звертати на це увагу, поправляти, поправляти його, поправляти, і він в кінці кінців перестане так робити.
Угу.
Да? Говорити, знаходити якісь інші, змінити форму подушки, можливо, та, розумієте, тобто от такі от елементи потрібно примічати і радитися з лікарем, і дивитися, чи нема, чи воно не вносить якусь проблему. Так? Якщо воно не вносить, то, ну, в принципі, нема проблем.
Для батьків, які нас зараз дивляться, поясніть, як доглядати за молочними зубами до року і після року.
<laughs>
Тобто, які правила існують?
Ну, до року, в принципі, салівації хватає для того, щоб вони самі себе очищали. Так? Після року, як правило, у нас перші каріозні зуби з'являються це після року, з 2 років, так? Коли починають давати конфети, коли починають вгощати, да? Коли йде вуглеводна в основному дієта, ось, коли, можливо, недостатні якісь елементи харчування, які самоочищають, наприклад, такі як фрукти, овочі, так? Ось. Не знають щітки діти, так, і тоді, звичайно, виникає, ну, ще є елементи, я вже говорив на минулих передачах, це елементи гіпоплазії емалі, тобто незрілої емалі, яка приходить, дається дитині з народження. Тобто вона вже не має тої свого структури вірної, так, і вона, звичайно, буде хворіти з часом. Тому, як би ви за цією емалію не дивилися, вона все рівно у вас захворіє в цієї дитини. Тому тут єдиний шлях – це дійсно раціон живлення повинен бути збалансований, ось, і звертатися до лікаря-стоматолога, який буде вам радити, буде покривати ці зуби спеціальними там лаками, ось, пломбувати і так далі, і так далі, і так далі. Тобто цілий комплекс таких буде зроблено для того, щоб провести ці молочні зуби до фізіологічної зміни. Їх обов'язково треба лікувати, якщо виникають якісь там, ви бачите, якісь темні плями, дірочки і так далі. Їх обов'язково треба лікувати. Термін молочні зуби не потрібно лікувати, він невірний і він не абсолютно не сучасний, да, обов'язково.
Тобто лікувати їх потрібно, так? Да, тобто це правда, що погані молочні зуби, вони в дорослому віці призведуть до того, що ну, зуби будуть кривими, скажімо так.
Ну, рання втрата і потім те, що ми вже говорили, це буде неправильно прорізування зуба через те, що була рання втрата.
Да. Багато дітей, які носять пластинки чи інші якісь ортопедичні там апарати, да, бажаного ефекту, ну, принаймні так іноді кажуть батьки, не досягають. Чому так відбувається?
Да, дійсно, бажаного ефекту іноді не досягають.
Чому?
Всі в розстройстві і потратили гроші, і потратили час, а особливо вимучили цю дитину, так, а ефекту немає. Я скажу чому, тому що до пластинки не можна відноситися як до чогось такого, як панацеї. Да? Пластинка всього-навсього вона допомагає і дає місце для того, щоб складає місце, да, якщо його немає, да, або навпаки звужує там зубний ряд, утримує, щоб щелепа не росла в деякій мірі. Так? Тобто лікар, він коригує ріст щелепи, стимулює або навпаки притупляє. Так? І пластинкою надається місце для того, щоб прорізався зуб в правильному положенні. Ось. Мало залежить від лікаря, тому що пластинку зробили, все зробили, на прийом дитина приходить, а він приходить додому, пластинка в карман. Він її не носить. Так? Батьки цього не помічають, бабушки, дідушки і так далі, і так далі. Особливо це період у нас є такий, як шкільні канікули, це все. Діти самі собі, вони десь в лагерях, вони десь в дідушки, да, звичайно, вони їдуть.
На призволяще, то роблять, що хочуть.
І в цей момент лікування не виникає ніякого. Ну, тобто все повертається, рецесія виникає, тобто все вертається назад. І ми не можемо це ніяк проконтролювати, розумієте? Тому ми заставляємо дітей показуватися кожних 2 неділі. Ну, там, в залежності, ми вже бачимо, в принципі, якщо не дисциплінований, кожних 2 неділі.
Носив чи не носив, ви вже бачите.
Якщо дисциплінований, раз в місяць може приходити, так? Це лікар-ортодонт чітко це все коригує. Ось. <clears throat> Але сама пластинка, ще раз кажу, її робота залежить від дитини і від батьків, які слідкують за цим. Її треба вчасно, завчасно і замінити, її треба завчасно і підкоригувати, і підтягнути, і активувати, і так далі, і так далі.
Яку гігієну ви рекомендуєте саме таким дітям, які носять пластинки?
Так, гігієна повинна бути трошечки більш ретельнішою. Потрібно почистити не тільки зуби, але й саму пластинку. Для цього є спеціальні і щітки, є спеціальні і такі таблетки, які розтворюють там зубний камінь, зубний нальот і так далі, на пластинки самі. Так? Ось. Пластинка повинна бути, вона повинна мати свій футляр. Коли дитина їсть, вона повинна бути в футлярі, а не десь в кармані, коли тебе штовхнули і ти на неї впав, як це в школі часто вже, і пластинка розлітається.
Звичайно.
От. Її не повинні <clears throat> мати доступ до неї домашні питомці, тому що іноді скаржаться, що собака з'їла пластинку. Ну, таке теж бувало. <laughs> Ось. О, ну, таке от, да.
Пане Ігорю, огляд та лікування зубів у дітей дошкільного віку. Чи є тут якісь особливості?
Так, звичайно, повинен бути чітко поставлений режим діагностики, так? Ось, і в нас він відпрацьований в клініці обов'язково. Ми таких дітей обов'язково робиться рентген-діагностика, так? Обов'язково робиться огляд лікаря на скриті, так сказати, непомітні ще оком навіть враження зубів. Ось. Дивляться на прикус, так як ці зуби складаються в роті, як вони, чи можуть вони пережовувати, чи є фісурно-горбиковий контакт і так далі, і так далі, і так далі. Тобто всей цей комплекс обстеження дитини, так, він дає можливість виявити на ранніх стадіях ті захворювання, які скриті, яких ми не бачимо, да, які ми можемо запідозрити тільки. Це, скажімо, різні фолікулярні кісти, це кісти прорізування, так називаємо, тоді, коли постійний зуб не може вийти через те, що над ним виникла якась проблема. Розумієте? І така кіста може вирости, змістити інші зуби і зробити досить неприємні потім проблеми, які потім вирішувати треба хірургічним шляхом. А це наркоз, а це за собою тягне досить серйозні наслідки.
Тобто треба своєчасно і постійно ходити до стоматолога.
Звичайно, треба, да, ми рекомендуємо в 6-7 років зробити панорамний рентген-знімок, потім в років там 10-12 зробити цей самий панорамний знімок.
Навіть якщо нічого не хвилює.
Навіть якщо нічого немає, абсолютно, це просто як зробити рентгенівський знімок перед, скажімо, як ми боїмося туберкульозу, да, ми робимо флюорограму. Це такий самий принцип. Він повинен бути зроблений для того, щоб ми побачили, як розвивається щелепа, правильно, чи немає там якихось проблем, чи немає пухлиноподібних утворень, чи немає взагалі навіть пухлин. От, тобто досить багатько є нюансів, які можна просто пропустити, і потім буде складно вирішувати.
Пане Ігорю, вже декілька хвилин залишилось до кінця ефіру. Давайте ми підсумуємо нашу розмову. Отож, ваші поради, скажіть, на що звертати батькам увагу, як доглядати зуби у дітей?
І так, звертати увагу потрібно, якщо дитина досить довго хворіє, да, потрібно піти до лікаря і все-таки вилікувати, щоб в нього нежить пройшов. Так? Подивитися, як він спить, да, в якому позі, в яких положеннях, що він робить тоді, коли він в неусвідомленому стані такому, да, він щось рішає собі і починає смоктати губу, починає смоктати палець, починає затягувати в рота там, карандаші і так далі, і так далі. Так? Оці от елементи. То потрібно звертати на це увагу. Потрібно звертатися до свого лікаря для того, щоб він зміг завчасно подивитися і цю фіззміну відкоригувати, цей треба видаляти, цей залишити, цей вилікувати, розумієте? Тобто ці от елементи, вони прості, вони не потребують багато часу, вони потребують трошечки більшої уваги і бажання не пропустити якоїсь проблеми. Ось і все буде добре, все буде мило, все буде гарно, все буде щасливо.
Я вам дякую. Нехай у вас все буде добре. Гість нашої програми був Ігор Матусяк, головний лікар стоматологічної клініки «Пріор». Зустрінемось вже за тиждень. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.